Якщо ти чимось там хоча б на 1% лояльний до Росії, і не буде ніхто, ну, з хворих людей, я кажу про хворих людей в Україні, яких, на жаль, зараз вистачає, по моїм спостереженням, багато хворих людей, які не будуть ні на міліметр намагатися тебе зрозуміти, чому ти на 1% лояльний до Росії і намагаєшся її по-людськи зрозуміти, а не тупо системно по шаблону, як в телемарафоні, і як риторика Зеленського, да, і його прихвостній, сліпо ненавидіти Росію. Що ти не сліпо ненавидиш, як вони, а що ти намагаєшся зрозуміти. Вони не будуть намагатися зрозуміти тебе, а вони одразу тебе захочуть здати, закласти, і щоб тебе і в тюрму, і розстріляли, і на фронт на бійню кинули. Ми повернулися до таких диких часів. І саме тому я вважаю, що в більшості випадків, коли українці деструктивно критикують найгірші часи Радянського Союзу, тим самим підсвідомо українці критикують не Радянський Союз, а самих себе критикують, тому що ми зараз живемо в таких самих часах, в реконструкції найгірших часів Радянського Союзу ми живемо. Єдине, чого в нас немає, це там у нас ще нема світової війни і в нас нема голодомору. Усе інше, в принципі, у нас вже відбулося за 34 роки незалежної України з того поганого, що було в найгірші радянські роки. В менших масштабах, але, в принципі, всі помилки дублюються через те, що міняється система, але не міняються люди. Ще про росіян хочу зазначити, що якщо дати росіянам умови, реальні умови для розвитку, тоді вони будуть вести себе набагато краще і вони зможуть дати цьому світові набагато більше хорошого. А через те, що світ почав активно робити Росію ізольованою, причому одразу з моменту розпаду Радянського Союзу поступово, покроково західний світ ізольовував Росію від себе, не сприяв співпраці нормальній, рівноцінній співпраці на основі взаємоповаги, взаємопорозуміння, а ізольовував. Особливо сильно, звісно, став ізольовувати з 2014 року в зв'язку з конфліктом Росії з Україною, так, не вникаючи в причини, чому росіяни прийняли рішення анексувати Крим і вписатися за ополченців на сході України. Просто простим шляхом почали вбивати проблему, засипаючи Росію санкціями.